Добрий день, мене звати Вадим Коваль, і сьогодні ми на Всесвітній сільськогосподарській виставці AGRITECHNICA 2025. І позаду мене ви бачите Maestro 16 SX, і зараз я вам розкажу, що на ній ми маємо нового. Якщо ви ще не вирішили, які ви добрива хочете вносити, то ми маємо для вас рішення. Бочка з рідкими добривами на 800 літрів з одної і з другої сторони. І якщо ви не вирішили для себе, які добрива ви хочете вносити, сухі чи рідкі, ми маємо для вас комбінацію і сухих, і рідких в одній машині. Однодисковий сошник дасть можливість вам вносити добрива з боку і глибше. Рідкі добрива ми вносимо або борозду НПК, або КАС за уловлюючим колесом. Для ідеальної роботи з пожнивними рештками ми маємо для вас опцію OptiClean – гідроприжим. Якщо ви хочете закрити рядок незалежно від погодних умов, ми маємо для вас слідуючу опцію OptiClose. Ми маємо велику бочку під сухі добрива і центральний бункер під насіннєвий матеріал. Великі колеса для транспорту, для переїзду по дорогах загального значення. Опційно з цього року ми маємо гідравлічну ногу на великих сівалках. З цього року ми маємо базову електричну регулювання повітряних заслонок. Опційно ми маємо можливість встановити датчики контролю висіву сухих добрив. Рівномірне розподілення насіння на поворотах дає нам система ContourFarming. Якщо ви хочете побачити всі опції даної сівалки вживу, будь ласка, завітайте в павільйон 12 на стенд HORSCH. Наступна сівалка, яку ми для вас презентуємо, це Maestro 12 TX.